Друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас на огляді найпотужніша турбодуйка з AliExpress за сорок баксів на безщітковому двигуні потужністю до чотирьох тисяч ват, тобто чотири кіловати, типу, як заявляють китайці. І, друзі, ця дуйка буде тиснути на поверхню з силою до двох кілограмів. Це ми обов'язково перевіримо. В комплекті з дуйкою продавець поклав дві інструкції користувача. Візьмемо, до прикладу, на англійській мові. Ми бачимо, що навіть на картинках немає такої дуйки. І відкриваємо інструкцію, і у нас нічого абсолютно не сказано про саме таку дуйку, що до нас приїхала, яка у нас сьогодні на огляді. Тому інструкцію можна просто викидувати. Також продавець поклав ось таку трубу, така насадка. Під час транспортування дана насадка трохи подряпалась. Ми бачимо, що ось таким чином воно встановлюється, але, друзі, встановлювати цю насадку на турбодуйку я не рекомендую, оскільки потім буде дуже тяжко зняти. Ось бачите, яка конструкція фіксації даної насадки. Набагато б краще було зробити насадку, яка встановлюється і прокручується, а потім, щоб зняти, прокручуємо і витягуємо. Тож, і цю насадку подовжену, якщо вдягати, то тільки з нею потім весь час працювати, оскільки, знову ж кажу, що зняти буде її проблематично. Виконана з такого доволі щільного міцного пластику, прогнути її дуже тяжко. Все, що чорне, приємна на дотик гума, кнопка пластикова. Бачимо наклейка з логотипом фірми, інша наклейка криво наклеєна, цього слід очікувати. Бачимо, що у нас безщітковий двигун, контактна площадка, люфтів немає. Для тесту буду використовувати двадцятивольтовий високострумовий акумулятор від ProCraft на чотири ампер-години. Так, акумулятор встановився доволі щільно, маємо, ну, дуже маленький люфт. Так, друзі, пробуємо вмикати. Ого, друзі, ця дуйка валить, що просто жесть. Так, ми бачимо, що у нас є елементи керування. Кнопкою Mode ми можемо перемикатись між режимами, але вона буде активна лише після того, як ми увімкнемо дуйку. Так, бачимо, у нас є індикація заряду акумулятора і, друзі, три, три швидкості, але дуже швидко воно гасне, і потім для того, щоб перемикатись між режимами, нам потрібно коротко запустити дуйку і ось таким чином тільки перемикатись по режимах. Це незручно. Так, друзі, у нас перша швидкість. Так, ми знімаємо акумулятор. Так, розрядили конденсатор і пробуємо ввімкнути і дивимось. І дивимось, дуйка знову працює на першій швидкості, а значить, у нас є пам'ять на даному пристрої після заміни акумулятора, і це дуже добре. Пробуємо увімкнути дуйку на першій швидкості, потроху натискаємо кнопку.
І бачимо, друзі, що у нас немає ступінчатого регулювання. І це дуже, дуже мене розчаровує, тому що я думав, що ми можемо ступінчато регулювати оберти двигуна. Але, на жаль, в цій моделі ми зможемо регулювати оберти тільки ось таким чином. Перша швидкість, друга швидкість. Друзі, у мене все тут просто здуває навіть на другій швидкості. Включати третю швидкість просто страшно, але спробуємо. Друзі, це просто якийсь смерч. Це просто... <laughs> Я не очікував такої потужності. Продавцем заявлено, що дана дуйка може дути силою до двох кілограмів. І давайте ми перевіримо. Так, для початку перша швидкість. Перша швидкість дає нам шістсот грам. Друга швидкість, поїхали. Друга швидкість дає нам дев'ятсот шістдесят грам. І, друзі, переходимо на третю швидкість. Так, потрібно все тримати. Так, друзі, майже півтора тисячі чотириста шістдесят грам на третій швидкості. Так, і давайте спробуємо на моєму саморобному акумуляторі, який не є таким потужним, але цікаво, який результат ми отримаємо. Так, у нас, у нас, друзі, третя швидкість. один і шість кілограм. один і шість кілограм. І вага пристрою без акумулятора становить п'ятсот п'ятдесят грам. Якість пластику на нормальному рівні. Ось ми бачимо, які у нас зазори, більш-менш рівномірні. Тільки на верхній частині ми бачимо ось такий шматочок пластику, який потрібно буде зрізати, а можливо це спеціально зроблено для того, щоб наша насадка не злітала і утримувалась. Бачимо, у нас доволі рівненький шов зверху. Ну, за такі гроші якість виконання на нормальному рівні, принаймні по зовнішньому вигляду. В порівнянні з феном від ProCraft якість виконання турбодуйки навіть, я би сказав, трохи краще. Ось подивіться, який зазор на ProCraft і який у нас на турбодуйці. Щоб розібрати пристрій, нам знадобиться насадка зірочка Т десять.
Щоб викрутити гвинти в нижній частині, нам потрібна подовжувальна насадка. Довжини цієї насадки нам не вистачає, тому нам потрібна прям довга насадка. Так, всередині нас зустрічає звичайна двохконтактна кнопка. Провід доволі м'якенький в силіконовій ізоляції. Так, значить, три силові проводи, що йдуть на безщітковий двигун в силіконовій ізоляції, мають переріз чотирнадцять А В Г. Бачимо, у нас на кінцях біля двигуна є термоусадка. Так, плата залита компаундом. Бачимо, що виводи силової частини дивляться вбік, а не вверх, як в деяких бюджетних моделях, що спричиняють небезпеку короткого замикання на силову плату. Бачимо, що наша плата залита компаундом. Маємо два конденсатори напругою тридцять п'ять вольт ємністю по тисячу мікрофарад кожен. Пайка на доволі гарному рівні, і плата має ось таке маркування. Пайка на силових контактах теж нормальна, ось так наскрізь проходить силовий провід. До речі, в силіконовій ізоляції, але він, він здається трохи жорстким. На самому проводі написано переріз півтора міліметри квадратних. Так, друзі, що ж цікаво? Цікаво, який струм протікає всередині даної шайтан-машини. Так, дивимось, дивимось, пробуємо. Так, це у нас третя швидкість. Давайте почнемо з першої швидкості, вмикаємо. чотирнадцять ампер, друзі, струм. Давайте ввімкнемо другу швидкість. Друга, поїхали. двадцять п'ять і вісім, майже двадцять шість ампер. І, друзі, третя швидкість. Це вже стрьомно. п'ятдесят три ампери, вона валить просто як навіжена. Мене реально, я відчуваю тиск повітря, який дує прямо на мене і мене трохи відштовхує. Сама дуйка направлена на мене. Давайте ще раз, друзі, у нас було п'ятдесят три ампери. Це просто жесть, це неймовірно просто. Давайте спробуємо зрозуміти, яку потужність споживає цей двигун. Середня напруга п'ять ес акумулятору вісімнадцять вольт. вісімнадцять множимо на фактичний струм п'ятдесят три і три ампери. Отримуємо майже один кіловат потужності. Фактично дев'ятсот п'ятдесят дев'ять ватт у нас споживає даний двигун в третьому режимі максимальної потужності. Як виглядає пластик внутрішнього світу? Ми бачимо, що у нас є чимало посилень, ось такі додаткові ребра жорсткості. А ще спостерігаємо доволі дивне рішення, чи рішення це взагалі, У нас тут наче хтось повипилював пластик. На іншій ручці ми маємо абсолютно такий самий ефект. Дивіться, наче китайці вручну випилювали оцю частинку. Хоча тут нібито нічого й не проходить. Ось тут у нас контактна площадка знаходиться, тут у нас силова плата, і далі у нас кабель, силовий провід проходить, і ось тут у нас кнопка. Тобто тут нічого такого і нема, навіщо це робити, не знаю. Можливо, це такі особливості при обробці пластику після лиття. Не знаю. Ну і давайте спробуємо зазирнути в двигун, що там всередині нас зустрічає. Під ось такою доволі крупною сіткою, до речі, така сітка, вона дуже тендітна. Потік повітря, який вдувається в турбодуйку, доволі великий, і м- є такий варіант, друзі, що через цю сітку, по-перше, може щось залетіти, наприклад, якийсь гвинтик і пошкодити крильчатку. І е, другий момент, що сама сітка, вона тендітна, ця решіточка, подивіться, просто. Тут би краще змоделювати щось, щось більш міцне і е, зробити отвори меншими. Думав, що дана частина складається з двох частинок, але ні, це цільна частинка, і наш двигун буде витягатись приблизно ось таким чином, друзі. Так, бачимо, як виглядає двигун. На двигуні ми не бачимо маркувань. Ось така крильчатка, яка прикручується на звичайний саморіз, здається. Я її відкручувати не буду про всяк випадок, щоб не порушити балансування. Ну, тобто ось наш і є весь внутрішній світ нашої дуйки. Ну що, друзі, збираємо і, і давайте перевіряти, якось пробувати застосовувати її на практиці. Ну і що хочу відмітити, розібравши цю дуйку, в мене немає бажання нічого в ній допрацьовувати, окрім ось цієї сіточки, точніше решіточки. Так, оскільки сіточка дуже тендітна, ставимо зусилля на одиничку, потрібно легенько все закручувати, оскільки її ну прям дуже легко пошкодити. Ось у мене вже трохи тріснуло. Розчаровує в даному пристрої тільки те, що у нас проста кнопка без ступінчатого регулювання потужності. Пробуємо після дощу здути воду. Ну і давайте спробуємо на третій швидкості. Ну і бачимо, що під капотом у нас доволі брудно, спробуємо здути.
Крупний пил і бруд воно здуває, але так, щоб прям було чисто, то не сказати після такої процедури. Так, ну і ось ми бачимо, у нас такі доволі брудні сходи, спробуємо з них здути пил. Вдягнув роликові ковзани і суто для демонстрації ми спробуємо зрозуміти, чи вистачить нам потужності даної дуйки для того, щоб відштовхнути нас. Поза нами знаходиться дверка, тобто ми дуємо в неї. Потужність дуйки на першій швидкості. Пробуємо. <laughs> Друзі, оце прикол. Перша швидкість і ми відштовхуємось спокійно. Так, давайте, давайте спробуємо другу швидкість, і ми, по ідеї, відчуємо а, таку потужну силу відштовхування. Дивимось. <laughs> Так, друзі, давайте спробуємо в іншу сторону. До стіни приблизно два метри, і ми спробуємо. Бачимо, тяжче, але, але ми все-таки їдемо. Перевів на максимальну третю потужність і давайте спробуємо. <laughs> От в цьому випадку, друзі, ми вже легенько їдемо. Давайте ще раз. Так, і давайте ще раз. <laughs> Ну, це просто смішно, але це працює, друзі. Це ні в якому разі не заклик до використання цієї дуйки. Це просто демонстрація потужності е, даного апарату. І мені здається, що якщо сісти за кермо велосипеда, то велосипед ми зможемо трохи розігнати. Тобто уявіть собі, яка потужність цієї дуйки. Кожна річ має своє призначення, і призначення цього пристрою, на мою думку, доволі специфічне, але галузь застосування може бути доволі широка, враховуючи ось таку потужність, яку може видавати цей двигун. Саме до один і шість кілограм ми можемо дути, це дуже-дуже потужно. І ми можемо, наприклад, продувати системні блоки, продувати якусь іншу електроніку від пилу, продувати робоче місце, якщо це доречно, прибирати листя, якщо це зручно. Знову ж таки, в більшості сценаріїв, на мою думку, простіше взяти там якусь щітку або маленький порохотяг для того, щоб прибрати е, робоче місце, тому що, здуваючи пил цією дуйкою, пил буде навколо по всій вашій майстерні. От, якщо ви здуваєте листя у себе на території, можливо, це буде зручно, не знаю, можливо, буде зручніше взяти віника.
Здувати сніг з автомобілів теж може бути, але з деякими але. Я думаю, свіжий сніг вона потягне, який тільки що випав і не прилип, а сніг той, який вже полежав пару днів, який вже підростанув, підзамерз, то ця дуйка з цим не справиться. Щодо недоліків, ось ця насадка має дуже незручне кріплення. Ну як, ми можемо то встановити цю насадку, а от потім зняти її дуже велика проблема. На сайті у продавця вказано, що ось ця кнопка має регулювання, тобто, якщо ви, зараз знімемо акумулятор, якщо ви легенько натискаєте на кнопочку, у нас мінімальна потужність, середня і максимальна. А в даному випадку це не працює, і коли я розібрав, було видно, що кнопка має лише два контакти, тобто там ніякого регулювання потужності немає, там є тільки ввімкнути і вимкнути. Ось дивіться. Тобто у нас є плавний старт, але регулювання обертів кнопкою немає. У нас є регулювання обертів лише іншою кнопкою, але працює це не дуже зручно ось таким чином, тобто нам треба коротко запустити пристрій, поки світиться підсвітка, ми можемо змінювати режими потужності. От. Щодо акумуляторів, якщо ви плануєте використовувати таку дуйку, вам необхідний буде акумулятор високострумовий, який буде тримати, друзі, на секундочку, п'ятдесят три ампери. Фактична потужність даної дуйки становить один кіловат. І це, друзі, немало, тож враховуйте це. Також ця дуйка дуже шумна, і коли ви навіть на вулиці нею користуєтесь, то навколо всі будуть озиратися. А в наш неспокійний час це, ну, не є плюсом. А особливо, друзі, якщо ми вмикаємо дуйку на третю потужність, то шум стоїть такий, що просто, ну, просто всі точно звернуть на, на вас увагу. От уявіть, ви приїхали на мийку, помили автомобіль і давайте його сушити на другій або третій потужності. Ну і звісно, що ви будете дуже сильно заважати всім навколо. Особисто я використовую дану дуйку, щоб продувати фільтра від порохотягу, продувати якусь техніку. Робити це потрібно на вулиці. Головне, щоб все міцно тримати, тому що потік повітря тут дуже сильний, може вирвати з рук просто деталь. От. Ну а щодо інших сценаріїв використання, можливо, напишіть в коментарі, хто з вас користується і чи зручно вам, і що саме ви робите цією дуйкою. Посилання на дану дуйку я залишу в описі під відео. На цьому в мене все. Не забувайте підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео. Просто шалена штука, шалена потужність.